За добу з 15 по 16 вересня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Здійснено 23 оперативні виїзди, з яких 8 на ліквідацію пожеж, одна з яких трапилась внаслідок обстрілу. Близько о пів на четверту ночі ворог вдарив ракетами по Харкову. Одна з них влучила у землю біля житлової двоповерхівки у Слобідському районі міста. В результаті вибуху 5 приватних гаражів зазнали часткових руйнацій. Також маються пошкодження вікон та даху у житлових будинках, що розташовані біля епіцентру вибуху. 4 особи отримали легкі поранення. Після огляду та надання допомоги медиками швидкої вони відмовились від госпіталізації. Крім того, від потрапляння розжарених уламків ракети загорівся автомобіль «Кія», що стояв у дворі. Він був зруйнований вщент і горів на всій своїй площі. Рятувальники загасили вогонь за допомогою повітряно-механічної піни. Друга ракета потрапила у дорожнє полотно в Київському районі. Поблизу влучання зруйновано одноповерхову будівлю, пожежі не було. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 259 ворожих вибухонебезпечних предметів.